Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вони намагалися бути непомітними, працювали далеко від передової, у квартирах, підвалах, замаскованих точках. Але сховатися від ЗСУ надовго ще не зміг жоден російський окупант. Справжнє полювання на російських дрончиків влаштували сили оборони на Запорізькому напрямку. Вони точно, системно і без зайвого шуму одним за одним витісняли ворога. Операція отримала назву «Дроноцид». Її результати – одні з найвідчутніших за останні місяці. Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, бійці ЗСУ виявили 90 точок, де проживали і працювали російські оператори ударних та розвідувальних безпілотників. 42 об'єкти знищено або пошкоджено.
То есть их реальное количество уничтоженных самих операторов, мы можем говорить о том, что, ну, это более 100 личного состава, это как минимум. Как практика показывает, в одном пункте временной дислокации операторов БПЛА могут находиться от 4 до 10 <clears throat> операторов.
В операції брали участь 8 підрозділів. Усі вони працювали злагоджено, з точною координацією, використовуючи як розвіддані, так і власні дрони.
То оператора БПЛА подготовить это надо и время, и, соответственно, денежные вложения. Подобного характера операцию можно считать уникальной. То есть речь идет о снижении возможности оккупационной армии в моменте нанесения ударов с использованием FPV-дронов, как на оптоволокне, так и, соответственно, на FPV-дронов обычных, плюс использование разведывательных дронов до минимума. То есть возможности нанесения ударов по логистике сил обороны Украины, уничтожение личного состава, уничтожение тяжелой бронетехники, возможность влиять на ротацию личного состава, вывоз раненых, подвоз БК на данный момент весьма сократился у оккупационной армии.
На цьому подарунки для російської армії не закінчуються. До числа двохсотих приєднався Михайло Гудков, генерал-майор, який очолював 155-ту бригаду морської піхоти, що зараз намагається наступати на Суми. Як повідомляють Z-канали, Гудкова було ліквідовано під час удару по командному пункту в населеному пункті Кореневе, що на Курщині. Разом із ним на шлях очищення відправилися щонайменше 10 офіцерів, більшість із яких старше командування.
Все намного хуже. 4 попадания в передовой пункт управления одной из бригад.
Але й на цьому не все. Знищено важливий об'єкт військово-промислового комплексу ворога. Сили безпілотних систем ЗСУ у координації з іншими силами оборони завдали вогневого удару по найбільшому підприємству «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Завод займається серійним виробництвом батарей та акумуляторів для засобів ураження російських військ. Зокрема, випускає модулі планування і корекції, російську розробку, що перетворює звичайні авіабомби на плануючі з підвищеною точністю і дальністю. Також там виробляють батареї для оперативно-тактичних ракет «Іскандер-М», морських крилатих ракет Х-35У та енергетичні модулі для спеціалізованих комплексів.
Зафіксовано вибухи на території заводу. Виробництво зупинено. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.
Що стосується фронту, ворог продовжує тиснути по всіх напрямках. За минулу добу відбулося 185 бойових зіткнень. Бої фіксувалися на 12 напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.
Оккупанты не оставляют планов расширения зоны присутствия на территории Украины. В первую очередь за счет областей, не включенных указом российского диктатора в состав Российской Федерации. Соответственно, речь идет о Сумской, Харьковской и возможности прорыва к Днепропетровской области.
1200 километров линии боевого столкновения, активной линии, ни единого тихого участка фронта нету. Противник пытается давить где только может, пытаясь таким образом найти слабые места в нашей обороне. Но говорить о каких-то масштабных изменениях на поле боя, 15 квадратных километров на 1200 километров активной линии боевых действий — это небольшой результат в течение суток, с учетом того, что противник, вновь и повторю, теряет огромное количество не только живой силы, но и техники, и вооружения, и иного оборудования, которое, собственно говоря, требует достаточно длительного времени на ее производство и поставку непосредственно на поле боя.
Ми не лише успішно стримуємо ворога, але й точно та безповоротно б'ємо по російських скупченнях, як по живій силі, так і по техніці. Ситуація на передовій залишається складною. Але українські захисники роблять усе можливе, щоб якомога швидше наблизити ганебну поразку російської армії. І зараз питання не в тому, чи вдасться, а коли.
Росія має намір окупувати Одесу. Саме це місто є головною метою Путіна. Все для того, щоб позбавити Україну доступу до її головного порту.
Путін вірить у те, що Одеса нібито є історично російським містом. Чиновник у розмові з журналістами заявив, що для глави РФ захоплення цього міста є головною метою війни проти України.
Такі висновки зробили у Financial Times, підтримують їх і у Інституті вивчення війни. Там звернули увагу на останні заяви російських чиновників, які доводять, що РФ не змінила намірів знищити українську державу. Туди ж входить і окупація Одеси.
Представник Кремля Дмитро Пєсков 30 червня відповів на заяву мера Одеси Геннадія Труханова від 27 червня про те, що Одеса не є російським містом і має власну історію. На це Пєсков заявив, що історія Одеси нерозривно пов'язана із Росією. А помічник Путіна Володимир Мединський 30 червня заявив, що росіяни та українці – це один народ з історичною батьківщиною, пославшись на давньоруські землі з обох боків Дніпра, Новоросію та Крим.
За словами аналітиків, ці заяви вказують на масштаби територіальних амбіцій РФ. Звучить загрозливо, особливо коли це пишуть західні видання. Але чи справді Росія може здійснити свої плани?
Наверное, все устали считать, сколько раз Путин и его окружение собирались наступать и вновь наступать на Одессу. И, соответственно, мы видим, что очередной всплеск информационный пытаются российская верхушка создать. Очень часто это совпадает с тем, что у России на поле боя нет существенных побед, нечего преподнести, в том числе и внутреннему потребителю, российским гражданам, и, соответственно, надо каким-то образом информационную пустоту заполнять.
При цьому, ймовірно, Путін справді планує захопити Одесу. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – можливостей Росії. Говорити і планувати можна будь-що, але чи є сили? У росіян є лише два варіанти наступу на Одесу. Перший – наземна операція. З Придністров'я окупанти піти не зможуть. Кількість військ там плачевна, перекинути більше неможливо. І, власне, одна з причин окупації Одеси, про яку говорили раніше, це коридор до Придністров'я.
Таким чином, росіянам для наступу на українське місто треба знову захопити Херсон, потім іти у бік Миколаєва, а вже звідти до Одеси. Шлях настільки далекий, що звучить як фантастика. Другий варіант – морська десантна операція. Ось тільки кораблів у Чорному морі у росіян не лишилося. Та й загалом під час повномасштабної війни їх флот істотно зменшився. Тому цей шлях ще малоймовірніший, ніж сухопутний.
С военной точки зрения, а какие сегодня есть предпосылки, хотя бы минимальные для того, чтобы говорить о возможных наступлениях, атаках на Одессу. Атаки на Одессу и так продолжаются, как я сказал, каждый день, каждую ночь. Это ракеты, это ударные беспилотники. А вот какой морской десант может сегодня проводить Россия? Может провести, но один раз и уйти на море, на дно моря. Наземная операция? Нет. Воздушная операция? Нет. Соответственно, сегодня нет ни одной компоненты, которая бы позволила говорить хотя бы о том, чтобы приступить к реализации этих как бы планов.
Путін справді може вважати Одесу головною метою, і, безперечно, він хоче її захопити. Але на початку повномасштабної війни такими цілями також були Харків та Київ. І всі ми знаємо, чим це закінчилося для путінських вояк. А тоді ситуація для окупантів була сприятливішою.